Українська зима з давніх давен багата на свята. Новорічно-різдвяні святкування починаються ще у грудні, а закінчуються саме сьогодні, дев'ятнадцятого січня, на Водохреща. Ще одна назва цього свята – Богоявлення. А називається воно так тому, що під час хрещення Господа нашого Ісуса Христа Отець Небесний промовляв з неба, а всьому людству з'явився Дух Святий в образі голуба. В усіх церквах правиться святкова служба. Було людно і в Миколаївській церкві. Місцеві прихожани та гості різного віку, від мала до велика, прийшли до храму, аби славити ім'я Спасителя і Пресвятої Трійці. У святковій проповіді отець Іоанн розповів про походження і значення свята, звернув увагу на вчинки християн і чи завжди кожен з нас прощає свого кривдника, адже лише через прощення, через чисту душу людина досягне Царства Божого.
А главное для человека что? Ищите, говорится в Писании, Царство Божие и правды Его, и все все вам приложится. Господь все в вашей жизни устроит, если вы будете спасать свою душу.
Під святковий передзвін та церковний піснеспів колона прихожан урочистим хресним ходом із хрестом, Євангелієм, хоругвами рушила до берега річки. Не дивлячись на заметіль, на Десні зібралося чимало люду. Там, біля хреста, отець Іоанн виголосив молитву і занурив у воду святий хрест. Після священнослужитель освятив воду новгород-сіверців та гостей нашого краю. Останнє велике зимове свято українці почитають і дотримуються прадавніх традицій.
Коли ми е, кладемося спати, ми загадуємо бажання, а, а на, на ранок ми е, прокидаємося і вмиваємося тричі. Ми ходимо е, кожного року до церкви і святимо воду, і це наша теж сімейна традиція.
Не дивлячись на складні погодні умови, до нас завітали і гості із Шостки.
Вот это первая школа города Шостки. С девяносто шестого года мы ежегодно приезжаем на праздник. Ощущение праздничное, дети молодцы, собрались все, никто практически не пропустил. И действительно вот они приобщаются и к духовности, и к традициям таким культурным нашего украинского народа.
Разом з усіма освячував воду і мер нашого міста Олег Бондаренко.
Це велике християнське свято, і ми, як люди православні, ми дуже поважно відносимося до цього свята, завжди його відзначаємо, молимося, молимося в першу чергу за долю нашої неньки України, молимося за долю всіх наших містян, всього нашого району, міста і всієї країни.
Цей день за канонічним писанням Бог наповнює всі води землі потужною цілющою енергією. Тож бажаючих окунутися у крижану воду було чимало – чоловіки, жінки, і молоді, і похилого віку, і зовсім маленькі діти. Приходять, щоб скупатися і з друзями, і цілими сім'ями. Хтось цю традицію лише започаткував, а хтось вже багато років здобуває таким чином здоров'я на цілий рік.
Все как начали купаться, так и мы попробовали, оно ничего страшного нет. На улице холоднее, а в воде нормально.
Я давно начал, уже, уже очень давно. Да, а ребенка вот эта жена. Сначала жена пошла со мной вместе, а потом ребенок решил. Все вместе полностью с ребенком это два года мы именно сюда приезжаем.
Просто я окунался очень сильно с головой. Побил собственный рекорд, чтобы не болеть.
Ставитися до води на Водохреща треба шанобливо. Пити її потрібно з молитвою і щирою вірою. І тоді вона обов'язково допоможе.